Повертаємося до формату оглядів того, що відбувається в українській політиці навколо України. Буду надалі ділитись з вами своїми думками, своїми поглядами. Нагадую, що мій канал називається «Що по логіці», і тут я керуюсь, як у своєму житті, намагаюсь керуватися логікою, не сильно зважаючи на те, що можуть бути якісь хибні сигнали. Сьогодні про це трошки поговоримо. Трохи оцінок того, що відбувалось в минулі дні. Конкретно вчора ми бачили дуже важливий підтвердження дуже важливого розвороту державної машини України, яка була побудована Єрмаком і, в принципі, який узурпував українську владу з, як мінімум, за можливо, несприяння президента прямого, але президент точно про все це знав. От, і, як виявилось, <laughs> сьогодні про це стало дуже модно говорити. От, після відставки Єрмака. А навіть серед тих, хто раніше про це не говорив. Так от, дуже важливий розворот ми вчора спостерігали, який можна вважати маркером певним того, куди повертається Україна, куди повертається державна машина. А саме вчора був звільнений із-під арешта детектив НАБУ Руслан Магомедрасулов, який більше 4 місяців провів в київському СІЗО по абсолютно надуманій, вигаданому політичною частиною СБУ звинуваченню. І позавчора був звільнений під нічний домашній арешт його батько, який був разом з ним заарештований по цій вигаданій абсолютно справі по нібито підозрі продажу насіння технічної коноплі в Дагестан, який є частиною Російської Федерації, а хоча на аудіозаписах всі чули, що Розмова взагалі була про Узбекистан, і таким самим чином СБУ намагалась зробити підозру в тому, що планував детектив НАБУ якусь співпрацю з країною-агресором. Тобто її навіть не було, він її тільки планував. Нібито. От. І те, що його випустили, і випустили його батька, це дуже важливий знак, тому що останніми днями ходили певні думки, такі версії, що президент навпаки продовжує, ну, так скажемо, президентська вертикаль, яка зберігає силовиків у вигляді Генерального прокурора України, голови СБУ, голови Державного бюро розслідувань. Значить, що вони планують все ж таки продовжувати атаку на НАБУ, задля якої вони притягнули депутата-зрадника Віктора Христенка, якого взагалі ніхто не чув до його участі в цій історії. Його притягнули із Еміратів, взагалі просто поза якоюсь процедурою, поза всім. За ним особисто їздив Олександр Поклад, це замглави СБУ, який, до речі, зараз є членом делегації української в перемовинах в мирних перемовинах з Америкою. І цього депутата Віктора Христенка, його не було, він звинувачується у державній зраді, він собі сидів в Еміратах, Емірати нікого не видають, і його не видавали, його просто так, значить, під білі рученьки привели, і, безумовно, його СБУ намагалась вибити з нього якісь покази, якісь свідчення, щоб це сфабрикована справа проти НАБУ мала подальший хід. Вони там мали певну таку історію, значить, що цей Христенко, він надавав певні свідчення ще до того, як був затриманий, що нібито він мав там вплив на НАБУ, і є якісь певні такі якісь історії, який складно підтвердити, що нібито він там мав, значить, якісь такі зв'язки і намагався монетизувати і продавати якісь послуги НАБУ, от, будучи таким посередником. Наскільки це відповідає дійсності, сказати складно, так скажемо, тому що, ну, це все дуже погано пахне взагалі, цей чувак. Але разом з тим, його було доставлено в Україну десь пару місяців тому, і на минулого тижня, значить, він нібито уклав угоду зі слідством, про це свідчили певні дії. І, ну, так скажемо, були думки, що це продовження, значить, атаки на НАБУ. От. А зараз ми бачимо, і багато хто із антикорупціонерів, вони казали про те, що головним маркером того, куди поверне країна, буде то, чи звільнять Магомедрасулова з-під варти, чи ні. І вчора його звільнили з-під варти, позавчора перед цим звільнили його батька. Більше того, була пом'якшена запобіжна міра відомому розвіднику Роману Червінському з цілодобового домашнього арешту на, здається, нічний домашній арешт. А Роман Червінський, ну, на секундочку, проти нього фабрикуються справи, ну, з тих пір, як він виступив головним тим, хто відкрив правду про операцію з вагнерівцями Вагнергейт, коли зусиллями Єрмака була зірвана ця блискавична, якою вона мала бути операція по арешту групи вагнерівців, доволі великі, їх там, здається, було більше 30 осіб, якщо не помиляюсь. Це був 21 рік щодо вторгнення. І на завершальному етапі керівництво України, хтось в керівництві України вирішив це не робити. І далі вони рік казали, що, значить, такої операції взагалі не було. А було звільнено голову ГУР на той момент Василя Бурбу. І Роман Червінський, який був один з провідників цієї операції, з керівників, значить, його було звільнено, потім проти нього було сфабриковано кримінальну справу, взагалі, ну, де немає, де потерпілі відмовлялись від свого статусу і казали, що, ну, ми тут немає ніяких винних, ми не є потерпілими. От. І, в принципі, ми бачимо, що як тільки політичний труп Єрмака стало гарним тоном пнути, то от і ці вороги режиму, якими вони були для Єрмака за його системи, його особистими ворогами, то їх було когось звільнено, комусь пом'якшено запобіжну міру, чого не ставалось категорично протягом тривалого часу за наявності Єрмака. Нагадаю, що Руслан Магомедрасулов – це детектив, який прийняв провідну участь в операції «Мідас», яка і призвела до відставки Єрмака. І більше того, він вважається саме тією людиною, яка встановлювала прослушку у квартирі Міндіча. Далі. Це дуже важлива така, ну, надзвичайно позитивний сигнал. От, подивимось, кого президент назначить на позицію керівника Офісу. Там розглядаються кандидатури Павла Паліси, військового радника Офісу президента, до того командира бригади 93-й Холодний Яр, і Михайла Федорова, і ще дві кандидатури невідомих. І Федоров, і Паліса – це кандидатури набагато краще Єрмака, бо, в принципі, гірше нема куди. Це люди, які, ну, дотичні до війни, як мінімум. Навіть Михайло Федоров з його лінією дронів. І, звісно, ну, моя особиста думка, якщо би це був Федоров, це було б дуже гарна історія для України. От, попри те, що є певні скандали з його ім'ям, але їх кількість просто мінімальна і, ну, як на мене, це дуже гарна технократична, патріотична і працьовита людина на цю посаду. Буквально пару слів про те, що часто люблять говорити, але у нас же ж канал «Що по логіці». От. І пару слів про так звані мирні переговори З Америкою. Здоровий глузд каже, що ніякого замирення не може бути. Просто тому, що за жодних обставин Росія не піде на замороження цього конфлікту із-за того, що в неї є там економічні проблеми, щось там ще. Це, на мій погляд, повне нерозуміння ситуації, думати, що якщо щось невигідно, то вони не будуть цього робити, тому що це абсолютно інша мотивація. Відповідно, поки немає якогось колапсу, якихось факторів, які би прямо не давали би щось робити, от прям фізично неможливо, я думаю, що це буде продовжуватись. І, відповідно, всі ці делегації, всі ці зяті Трампа, Кушнер, Віткофф, це все не про що. І не хвилюйтесь, що про те, що керівництво України може підписати якусь задню зраду. Ні, не може, навіть якщо б десь готові були там помилитися, або там, ну, не дай Боже, щось не таке підписати, вони просто розуміють, що, ну, їм не буде дороги додому. А от їх просто тут, ну, винесуть вперед ногами, відповідно, нічого такого вони підписати не можуть, щоб їм там не нав'язували, тим більше партнери, так звані американські, які нам взагалі ну, надають зброю і продають її європейцям, нам надають розвіддані. Безумовно, без розвідданих буде американських, м'яко кажучи, не дуже, але, ну, це не привід підписувати відверту капітуляцію. От, тож там прогнозовано нічого. Не звертайте на це уваги і стройте свої стратегії, будуйте від того, що нібито немає ніяких перемовин, так буде точніше. До зв'язку, пишіть, що ви думаєте про це.